Усім привіт, хто потрапив на наш канал. Наш ранок розпочався не з кави, а з баскетболу в Естелиній школі. Вона грає під номером два. Зауважте, яка вона активна. Наша школа отримала перемогу з рахунком чотири дванадцять. І що, наша переможниця? чотири дванадцять. Що, важко було цей раз?
Трошки так. Ну, вони типа добре.
Сильна була команда?
Так, вони штовхалися <laughs> добре.
Штовхалися?
Да.
Дивись, вони були сильні, щоб відібрати м'яч і вести його, але забивати вони не могли, тільки два рази забили.
Да, вони. Так, я це Ну,
Ну, нічого. Стелочка, ти молодець. Ще одна субота і все, так? Закінчиться вже спорт твій. Потім знову щось нове вибереш?
е, ну цього року вже немає нічого.
<laughs> Окей, йдемо.
На жаль.
У нас здорова корзина правильного харчування. Ми скачали таку класну програмку, Yuka називається. Ми зараз тут вам покажемо. І ми скануємо штрих-код, і нам показує, наскільки воно добре. Окей. Ось така епка, Yuka називається. Ми заходимо і скануємо товар. Стелочка, покажи. Наводимо на штрих-код і бачимо, що це тридцять один із ста. Доця.
Скільки?
Ну, не дуже добре.
А я другий.
Давай вибирай іншу фірму. Це снеки в школу.
М, Три.
Ще гірше, доця.
Ще гірше.
Капець. А такі?
Подивись на ці.
Ще гірше.
Да.
Це з барвниками.
А,
Стела, на жаль, це відміняємо.
ну який серіал можна?
Шукаємо щось інше. Так. Cereals. вісім із ста, доця.
Капець.
А що це за прикол? Це взагалі всі погані тоді виходить. А шоколадні Орео?
М, точно погані, я тобі кажу.
А ну, провіряємо.
Якщо з медом погані, то з Оріо ти що думаєш?
Які? Ну, тридцять шість із ста.
Ну, а це, та, це з маршмеллоу.
Але ти такі не любиш. Давай виберемо якісь є шкр... А оці ваші, скільки коштують ваші улюблені оці?
Я робила вже, вони погані.
Ну, давай подивимось. Скільки? двадцять дев'ять із ста.
А оці кульки?
сім. Зі всіх cereals ів нам підійшов тільки ось цей, бо він хоча б скільки? тридцять три. Ну, все рівно не вісім, а цей?
Оце.
О, сорок дев'ять. До речі, це не реклама програми, ми просто собі хочемо вам показати, що є таке, і ми тепер по цьому собі вибираємо продукти.
Пляли.
Орео, яке ми дуже всі любили і любимо.
Стела bad, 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 bad.
А оці, мам, оці, о.
Ну, вони такі самі точно.
Оці мають ще такі, то що ти кусаєш, і вони там лопають в, в роті.
Скільки? Ноль, Естела, ноль!
Ноль. Да. Та я навіть не хочу це таке.
О, мама мія. Так, Естелочка хоче такий мафін з blueberry.
Це шкода.
Покажи.
Мам, да.
Ой, Стелочка. Ні, ми виберемо щось краще. Звичайно, краще вдома спекти, але це швидко і більше є вибір. Так, нутелла.
Я боюся.
Ну,
Що? Скільки?
Не саме гірше, що могло бути.
Ви бачите?
А арахісове масло?
А це ще велика така.
Це залежить, яку ти фірму береш.
це погано.
Це погано, а ось ця.
Мій нутеллу.
Арахісове масло завжди добре. п'ятдесят сім.
Ну, бачиш?
Ні, ну ми нутеллу, мама, не часто.
А ось з цих популярних дуже їх хвалять. Ану, пробуємо ці. Покажи.
тридцять дев'ять погано.
Дев'ять.
О, тато, зроби це.
Значить, оця краща, так?
Зроби.
Що це за фірма?
Те, що від Walmart.
Угу.
Це погано.
Зроби, мам, палички макати в нутеллу. Там ззаді, ззаді було.
тридцять один.
Ого.
<laughs>
А ну, органік провіримо.
А я спрецали.
Давай.
Мами.
Показуй.
дев'яносто чотири.
Чекай, мені не, немає якості. О, нічого собі.
Це спрецел.
Але дивись, воно п'ять шістдесят вісім в три рази дорожче за оцю.
Скільки?
Та не в три рази.
Але краще, а скільки?
Це навіть не в два рази дорожче.
Оця я любила оці жувальні цукерочки і ці мої міні улюблені. Зараз ми їх провіримо. Так, Андрій, провіряй, будь ласка, оці перші з різними смаками.
нуль.
Ноль. А ці? Давай я заберу ці.
три.
Все. Забудь її, забудь. Їх вже нема.
Це один.
Окей, давай зараз ми провіримо це в шоколаді.
Мам.
Це що?
Мам.
двадцять чотири.
А ні, що ти показуєш? А, це блубері в шоколаді. Ну, просто ти зі шоколаду.
Вгадай, скільки це?
А твої любимі оці? Гострі?
Це не гострий.
Три, напевно.
Це не один.
Три. <gasps>
Ну це не гострий. А прикинь, мама, які гострі. Гострі, напевно, там ноль.
Вау, нічого собі.
шістдесят зі ста.
А мені дуже цікаво ці о, дитячі такі.
То від, від якості шоколаду також залежить.
Провір. Угу.
вісімдесят чотири.
О, це органік? Естела, от можеш взяти ці класні вісімдесят чотири.
О, давай. Давай.
Давай візьмемо пару штучок тобі в школу, так? Все-таки, якщо шукати, можна знайти. Тримай, це на снек.
Чотири. Мама, це краще.
Оці кращі?
Чотири з барбекю. Чотири.
Все одно ми не будемо чіпси їсти.
Ну, я знаю.
Так, Марсі шоколадка.
Скільки вони?
тридцять сім.
Не.
Ну, ми беремо, якщо воно біля п'ятдесяти і вище.
Ну, я скажу, для шоколадків, то я думала, що там буде погано.
Стараємося. А оці, оці, знаю дуже багато знайомих, що вони їх люблять.
Але дуже погано.
Ану, проскануй.
Віка ці дуже любить. Це Вікині любимі шоколадки.
двадцять чотири.
Улюблені. Ну, вже не будуть улюблені. Ми стараємося, щоб, якщо ми знаємо, що воно погане і так їсти, це трошки весь молочний, так?
Весь молочний шоколад поганий.
Чорний саме краще. Не дивно, що чого я люблю чорний шоколад.
Я не люблю чорний шоколад. Я не люблю.
Не просто так.
Любимо. Я бою.
чотири.
А ні, це рожеві, а ці сині, вони інакші.
Це ті такі, що на язику тріскають?
Ні.
А як?
Це такі маленькі цукерочки, і тут жувачки.
Твікс.
Ні, желейки.
вісімнадцять.
Ну, не, хоча б не ноль.
А буено.
Не обідно.
А буено. Ой-ой. А ти. Буено.
Думаю, що погано. двадцять чотири.
О!
Ну, що там так погано чорний шоколад?
А оці
М'ятні? В чорному шоколаді.
м'ятні з чорним шоколадом. двадцять дев'ять.
Ну, це вже краще.
ем енд емс. Peanut but peanuts. З горішками.
нуль. <laughs> Я вгадав.
О! І все. І останні це мої, які я люблю.
Це буде погано.
М-м. Покажи.
А ну?
тридцять. Ну.
Ну, я тобі скажу, хоч в чомусь я не помилилась.
Classic? Classic. Classic. А де тут? Класичні.
тридцять дев'ять.
О, <laughs> чуть не впало. Каприсан.
Ми любимо. О, тут по три пачки. Ми тут.
Постав, тато прийде. Постав.
Та-дам!
Каприсан ми любимо.
тридцять сім.
Ого, мамо, оці чізи.
нуль.
Так, попробуй ці чізи.
нуль. чотири.
Капець.
Андрій, давай ще ці. Ну, немає дітям, що в школу взяти. Андрій, оці проскануй.
нуль.
Коротше, все, від сьогоднішнього дня печем самі.
п'ятдесят чотири.
А?
Оце те, що ми все любимо м'ясо.
Давай краще не будемо.
О!
Давай краще, да, давай краще не будемо.
Один.
О!
Приправа.
Як в м'ясі може бути один?
Там приправа. Фісташки. п'ятдесят один.
Завжди бачила в Ютубі, як дітям роздавали такі в школу снеки. Вони мені зразу не подобались, і я думаю, що вони погані.
Я не люблю випічки. Мам,
Правильно, дев'ять. Що це, доць?
то що я собі...
А, твої ковбаски? Скільки?
нуль.
Печалька.
Означає, що там нічого корисного немає.
Я знайшла для Естели подарунок. Ти бачила такий великий кіткат?
Круто. Ні.
Велику пачку корисних цукерок.
Там є дві чи чотири всередині. Так, а тепер перевіряємо, наскільки воно класне.
Па-бам! Нема.
І не знаходиться.
Ха-ха.
<laughs>
Берем. А ні, мам, це великий, типа, такий цей, і там всередині маленький. Так.
А. Так, дитяче харчування.
О, давай оце. Чи наггетси, наггетси.
Перевіряємо.
Дев'ять.
Bad. О, я думав, ноль буде.
Це просто.
Пепероні. Піца.
П'ять.
П'ять. Ще більше. Ч- е, чіпси такі.
Дев'ять.
Є такі ем, крекери.
Ну, це воно все погано. Ноль.
Воно супер. Погане.
Закривай.
Важка ж?
Так, шукаємо альтернативу сочків в школу.
Чи смачні?
сорок сім. Ну,
О,
Близько до
це погано.
Естелочка.
п'ятдесят.
Ну, як погано, там було взагалі п'ять.
О, мой, оці є, ще й це другий.
Доля, та для органіка це
Ну, sugar added.
Але вони мусять додати цукор, тому що сік як інакше буде зберігатися.
шістдесят, оці хороші.
Ну, це ще краще.
Берем?
Берем.
Нарешті, а це є ще Strawberry original.
О, а це ті, що ти казала? А ну цікаво, чисто оці води з вітамін Ді мають.
Ці сорок дев'ять.
Ні, візьми ці краще.
Угу.
Який вітамін Д?
Оце зверху.
Ну, нарешті щось.
Що?
Ну, оці во, візьми, проскануй.
А, це тролі. Тролі.
Ну, просто цікаво, скільки вони. Це ж пропоную дітям.
Тролі.
шістдесят три.
О!
О, ти бачиш? Який ти хочеш, вибирай.
Може, ці.
Можна?
Хоча я ніколи не пробувала.
Давай.
Мой е, Тейлі їх тут є.
Оці дуже люблять дівчата. Я таким не дозволяю.
Я не люблю.
Я, ні, я не за вас, я в загальному.
Не, я таке не люблю.
сім.
От, будь ласка.
Отаке.
О, ні, ну це просто. Мені вигляд вже не подобається.
Це капець.
двадцять п'ять.
Ого, а воно, виявляється, ну, не є ноль.
О, а що це?
Мені цікаво того, бо ми на роботі таке вивозимо.
А, це popsicle. Мам. Tropical. сто відсотків fruit.
А це що?
Це pops.
Цукерочки? А, папс. А ну.
Ноль.
Клас. А ну візьми такі. Стела, ти хотіла би їх?
Що?
Їсти, якщо провірити. Хочеш?
Це окей.
Це як желейки якісь чи як морозиво?
Ні, мені здається, це е,
Естелочка, воно би стопилося. О, ні, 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 воно не.
та в, да, воно я не, вони, вони все беруть, стоплюють їх і, і кидаєш в морозилку.
М-м. Тобто, ви розумієте, що із всього є все-таки щось, щоб вибрати краще. Я думаю, що томатний сік, він буде дев'яносто із ста. А ну?
А я кажу, що
Це
Андрій, а ти що кажеш?
буде п'ятдесят.
spicy буде.
Кажу, spicy буде нуль або десять, десь десять.
Е... Ні, він, він буде хороший, буде excellent.
Андрій, говори ти. Ну, давай.
Ні, я думаю, spicy буде поганий.
тридцять чотири. А оці?
Spicy pork.
А оце буде добре.
Це буде good. Good. Не excellent, а good.
Excellent.
Ні, я думаю, що good. Просто.
Excellent.
О, отак от.
О, тато сказав excellent.
А тут де пише енергія.
А це погано.
Ну просто із-за цікавості, давай.
Це будуть погані.
Я думаю, що буде poor.
Я ставлю тридцять-тридцять п'ять.
Я, я ставлю poor.
Ні, менш.
Ставлю poor.
дев'ять.
Bad, дев'ять, капте.
І
Дивіться, яка в нас класна корзина. Знаєте, скільки морожені овочі коштують? Ой, я вибачаюсь, не коштують, а скільки мають? Я дуже здивувалась. Будь ласка, дев'яносто із ста.
А оливки ми пробували раз в банці такі, то були сто зі ста.
Оце дуже добре. Оце ми вирішили попробувати, таке як різотто вдома зробити. Огірочки хороші. Навіть оці наггетси ми брали, оці для дітей в школу вдома робити.
Наггетси школу хороші.
Вони теж мають дуже гарні.
Вони
Ось дивіться, який в нас набір класний. Оли... Е, гриби теж класні. М'ясо. А ти м'ясо провіряв, Андрій?
м'ясо не провіриш, бо тут нема, чуєш?
А, не провіряєш. Ну,
банана і strawberry.
але тато хай провірить.
двадцять чотири.
Бети, Стелочка.
А ми це все пили.
Попробуй ці активі.
Активія. Активія.
Щось пробіотик, а ну подивимося ті
Треба перекласти.
А ден актив. Оці.
Угу. Давай.
А, і можна ще чубан попробувати, що ми.
Ті погані. дев'ять з десяти.
А оці?
двадцять чотири.
А ну попробуйте оці.
сорок п'ять.
Оцей кефірчик перевір.
тридцять.
Оці, де воно тут?
Середнє.
сорок п'ять.
О, ці можна брати, Стелочка.
Ай. А Go-Gurt?
Бо ти вище, ну вище ти не знайдеш.
Ні, воно... Та ні, середньо.
А Go-Gurt?
Ви, коротше, хочете добитися, знайти вище, так?
А Go-Gurt?
сорок п'ять.
Може тут Go-Gurt?
Угу. О, дев'яносто із ста? Та ж ми дивились там Активі.
Але то є різні...
Смаки.
О, Естела, дивись, давайте беремо ці.
Але тут спайнер. Хіба добрий?
Ми зараз виберемо.
Це погано.
Так.
О, добрий!
Оці дуже класні, дивися.
Які ще ти казав кіла?
Вау, на, Естелочка, це вам з Вільямом буде. І оці класні. Андрій, не кажи, що по...
вісімдесят п'ять.
О, це ті, що я Вільяму брала.
Це вірно.
Так.
сімдесят два.
О, мені треба було грецький йогурт. Супер, беремо. І оці, Андрій, що діти люблять.
Strawberry, ні, strawberry, strawberry.
Strawberry. Ну, це, ти думаєш, є різниця смак?
Так, так.
А ну, Андрій, цей.
сорок два, це такий собі.
Ну, так собі.
А, ну, ми брали його.
Я думаю, зараз оригінал.
Крем-чіз наш. Ми показуємо те, що ми любили їсти, і чи ми будемо тепер це їсти. Філадельфія. Муа, муа,
Вау. Будемо їсти.
<laughs> Що ти хочеш провірити тут?
Оцього я колись любив їсти.
Ковбаски?
Такі на сніданок.
Ану.
О, шістдесят три зі ста.
Ну давай бери, будеш мати на сніданок.
Так, смак того такий самий.
Так, тепер ми знайшли заміну котлетами, будемо вдома робити бургери. Скільки там ти казав?
шістдесят три.
шістдесят три ста.
Нас клади в корзинку, я провірю ще сік.
Супер. Народ, шукайте і знайдете.
О, мама, ми лише.
Оранж.
Orange juice.
двадцять п'ять. тридцять. п'ятдесят п'ять. Оцей вже хороший.
Оце, що ми п'ємо, ми його завжди беремо.
Так.
Візьми для Вільяма, він любить дуже. А.
Пленка відзеркалює. тридцять погано.
А яйця?
Яйця. Дешеві яйця з Walmart. Всі кажуть погані, погані.
Ти в мене молодець. Треба знайти альтернативу цьому маслу.
тридцять п'ять. тридцять. тридцять.
Значить, масла більшого немає.
тридцять сім.
Йдемо сюди, значить, тут щось більше, більше є циферка.
Зараз я ще подивлюся. тридцять сім.
А ну і це зелене. Може, із-за цього, що це не солене, а це солене?
тридцять. тридцять один. Ще один.
М.
тридцять один.
Ну все, треба вибрати щось кращого.
тридцять сім.
Давай. Але воно не солене, але нічого, мені і так нормально.
А є солене таке.
Прийшли ми до мінеральної води.
Але то не така, як ми брали.
Це не така.
Ну, але подивимось.
Скільки вона має?
Ми брали лакрот.
О, ста і ста. Це не є рекламою. Мені цікаво, наскільки ця програма корисна і чи ви про неї чули. Напишіть, будь ласка, в коментарях вашу думку. Дякую і не забувайте ставити вподобайки, підтримайте українське.